Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео на вас чекає перша в історії мого каналу велоподорож. Ми знаходимося у місті Задар у Хорватії на узбережжі Адріатичного моря. І сьогодні ми вирішили прокататися на велосипедах понад набережною міста Задар. Заодно показати вам класні краєвиди, поділитись з вами хорошим настроєм і зацінити ще кілька місцевих пляжів. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Задар! Хазяїн наших апартаментів, пан Ромео, вирішив люб'язно і безкоштовно дати нам у користування на час нашого відпочинку ось таких три байки. Перший байк називається Between, таких я ще не бачив. Має тут він три швидкості на одній стороні і на іншій нарахував я 7, тому що там цифри я жодної не бачу. Це ось такий гірський велосипед без щитків, але вони тут і не потрібні, тому що дощу тут майже ніколи не буває. Інший велосипед такий фіолетовий, більш для жіночої аудиторії розрахований, такий міський байк. Він має 18 передач, на одній стороні 3, на іншій 6. І такий звичайнісінький собі зелений велосипедик для покатушок на пляж. Більш дитячий, я б сказав, але і дорослий зможе на ньому досить гарно прокататися. Головне, що безкоштовно, а дарованому коню, навіть залізному, як каже приказка, у колеса не заглядають. Зараз перевіримо їх у дії і заодно зацінимо класні краєвиди. Тож погнали з нами!
Ми знаходимося на пляжі Punta Bajlo, про який було моє минуле відео. І план у нас сьогодні такий – проїхати звідси все узбережжя аж до старого міста і показати вам усі пляжі, про які ще я не встиг зняти відео. Це набагато легше зробити на велосипеді, тому що пішки ми ходили в перший день, це зайняло у нас 3 години і 16 кілометрів. Тут ви можете побачити красивезний краєвид на острів Углян. Ось подивіться, який величезний паромчик. Зараз тут пливе круїзний лайнер, таких ми ще тут не бачили. Якраз тут зараз за рогом маємо порт. Звідси можна вийти по сходах і побачити панорамний оглядовий майданчик на усі 360 градусів. Як я вже показував в одному зі своїх відео, з цього боку маємо відкрите море. Якщо приїдете зранку, то тут буде ось така рівненька водичка, немає хвиль. Але після обіду тут все змінюється і з правого боку маємо хвилі, а з лівого боку повний штиль, тому що тут маємо хвилеріз. Ось такі кораблики Ядролінія плавають тут між всіма островами, а островів у Хорватії більше ніж 1200. Тож ви маєте змогу відвідати більшість із них із міста Задар, тому що тут є порт, це велике портове місто. А зараз ми будемо рухатись в той бік і заодно оглядати усі пляжі на нашому шляху. І перший пляж, який ми зараз маємо споглядати, це буде пляж під назвою Karma. І одноіменна ця затока називається Karma, і вулиця, по якій ми будемо їхати, теж називається Karma. Поїхали!
Отже, під'їхали ми до першої нашої локації. Тут маємо цю кафешечку з терасою, яку я вам показував на пляжі Punta Bajlo. З іншого боку, то пляж Punta Bajlo, з цього боку починається пляж Karma. Тут маємо парковку для автомобілів, наскільки я розумію, вона тут безкоштовна. І місця тут вдосталь, в принципі, усім. Сьогодні неділя, 8 ранку і половина парковки порожня. Тут у нас є ось такий спуск, спеціально облаштований сходами. І тут бетонно-скелястий такий пляж, і по драбинці ви можете спуститися вниз. Бачите, люди вон там далеко плавають, тут немає жодних буйків, жодних обмежень немає. Ви можете плавати де хочете, лише будьте обережними із цими пропливаючими корабликами, тому що вони підіймають такі доладні хвилі. І тут, як бачимо, досить велика глибина, звідси, мені здається, що метрів 3-4 добрих буде, тому ногами ви тут ніде не дістанете. І також, кому цікаво, ви тут можете споглядати, як люди стрибають зі скель у воду, займаються кліф-дайвінгом, шукають якомога вищу скелю і якомога ефектніше стараються зробити свій стрибок. А ми рухаємось далі.
Наступна точка на нашому шляху – пляж під назвою Podbrig. Тут ось такі облаштовані маємо сходи спеціальні, тому що тут досить висока скеля, метрів 30 добрих, можливо і вище, місцями і до 50 доходить. Так, тут маємо трішки ось пісочку. І маємо тут для човників причал. І о 8:30 ранку тут немає жодної живої душі. Це просто прекрасно. Зранку приїхати тут поплавати, тут якраз тінь, лише чистота трохи бажає кращого, хромає на одну ногу, я б сказав. Так, і тут ось маємо такий пляжик Podbrig. Називається ця гора, певно, Брік, ну, берег українською. Так, і тут маємо ось таку смугу дрібної гальки, камінчиків. І тут, в принципі, поки сонце не повернеться звідти, із пляжу Punta Bajlo, це пройде кілька годин, тож можна тут спокійно в тіні сидіти і насолоджуватися життям. Подивіться, який надзвичайно класний краєвид. Тут відкривається звідси, ось також видно той лайнер, який сюди приплив, певно, з Італії, із міста Анкона. Кришталево чиста водичка, так і манить в неї зануритись. І це місце класне також тим, що навіть якщо там далі на пляжі Коловари Beach маємо хвилі, то тут через те, що це за рогом ось таким, у цій затоці хвилі в рази менші. Інфраструктури тут немає як такої жодної, ні лежаків тобі, ні парасольок, ні кафешки, нічого такого, лише, можна сказати, дикий пляж із інфраструктури лише ці сходи. Тому ми його не розглядали до нашого основного відпочинку. Але якщо ви прийдете, наприклад, ось на машині, там зверху запаркуєте машину, то тут теж можна відпочивати подалі від основного натовпу туристів. Рухаємось далі.
Вздовж всієї цієї набережної, так званої Лунгомаре, по-перше, ось такий кльовий асфальт нещодавно покладений. Тут класно і на електросамокаті кататися, і на велосипеді, і просто прогулюватись. Стоять ось такі шикарні лавочки. Як на мене, ця лавочка найкраща на весь Задар з тих, що я бачу, тому що тут відкривається панорама абсолютно на усю цю протоку чи затоку, так би мовити, тому що це не зовсім відкрите море, бо з іншого боку маємо острів Углян. Там ми маємо порт, і звідси краєвид просто надзвичайний. Це найвища точка, бо далі ця скеля йде на спад, аж поки не вийде до рівня моря, до 0 метрів. І тут дуже спокійно і тихо будь-яку частину дня можна сидіти і споглядати краєвид, дивитися вдалину і думати про щось високе. Я залишу вам координати саме цієї лавки на Google Maps, щоб ви могли знайти і насолодитися цією красою також. Ось ми з вами і прибули до початку пляжу Karma, цієї всієї довгої протяжної пляжної зони. І фішка саме цієї локації така, що це місце ідеальне для тих, хто полюбляє якомога ближче під'їхати на своєму власному авто на море. Тому що ось подивіться, тут парковочка виходить прямо до морського узбережжя. Мені здається, я таке бачу перший раз, щоб було так облаштовано, що можна заїхати прямо на пляж на берегову лінію. Тут маємо вже кафешку, маємо тут лежаки, маємо тут парасольки. Тож це вже більш окультурене і облагороджене місце.
І подивіться, людина поїхала прямо до самої водички. І в принципі навіть тут не складно знайти місце, що дивує, тому що тут якось встають вони набагато пізніше, і місцеві жителі, і туристи ближче до 12-ї сходяться, коли найбільше пекло на пляжі відбувається. Тут маємо також дитячий ігровий майданчик, гойдалки на фоні моря. Дивіться, які тачки тут стоять, комари ось, наприклад, шикарна машинка. Так, ось ще є вільні місця, одне, два, три. Я думаю, що тут парковка платна, там десь паркомат зверху. Треба платити, не знаю, не дивився як, я думаю, вже якщо приїдете сюди, то розберетеся. Так, ось заїхав прямо на пляжну зону. Так, і тут у нас вже сам пляж безпосередньо розміщений. Тут теж маємо тінь до обіду, але не так довго, тому що сонечко зараз підійметься за ці дерева і вже тут не буде де сховатися, тому на Коловаре Beach набагато краще, як на мене, тому що там є сосни. Тут більш таке кам'янисте дно і захід не дуже зручний, як на мою експертну думку, але в аквашузах, в принципі, проблем немає. І звідси бачимо, вже проглядається наш пляж Коловаре, це його аквапарк. І про нього у нас вже було окреме відео, тому його ми лише проїдемо і далі будемо переміщуватися ближче до старого міста, там ще є два невеличких пляжика. Ось за цим рогом маємо вже Коловаре Beach, наш улюблений пляж у місті Задар. Тут ось в цій точці найбільші хвилі, тому що з цього боку якби відкрите море забиває до берега більше, і тут більші камінчики. Тут у нас якраз прокат різних водних розваг. Ось є таблетки, такі диванчики, аква, понтончик. Все відділено окремо на зони для купання і зони для водних розваг буйками.
Так, ну тут якби логічне продовження пляжу Коловари Beach, тому що ця вулиця називається Коловари. Тут з інфраструктури маємо переодягалки, маємо теж ось такі високі дерева, але майте на увазі, що тінь буде постійно обертатися, тому вам буде потрібно обертатися разом з нею на своєму рушничку. Так, і цей пляж у нас вже повністю бетонний, така собі стандартна класика хорватська. Тут маємо ось такі драбинки і глибина тут, дай Боже, одразу 3 метри. Це для досвідчених плавців більше. Маємо ось таку набережну, звідси вже чути, як бемкають дзвони на службу, сьогодні неділя. Так, і із фішок цієї локації маємо тут ось такі бетонні лавочки, на яких можна посидіти, поспоглядати краєвиди. А ще ось там далі на виступі, на такому пірсі, є спеціальна така вежа, з якої можна стрибати у воду. Там є 3 рівні. І за цим дуже цікаво поспоглядати, навіть якщо ви самі не стрибаєте із неї і не займаєтесь таким видом водних розваг. Ну, з інфраструктури тут більше я не бачу нічого. Немає тут ані туалетів, ані якихось тут смаколиків ви не скуштуєте, немає тут ні лежаків, ні парасольок. Тому та центральна зона Коловари, як на мене, набагато краще. Тут, певно, якийсь колись був критий басейн, але я не знаю, чи він зараз функціонує. Виглядає ця будівля не дуже презентабельно. Так, також тут можна поспоглядати, як кораблики і яхточки плавають між островом і материком. Так, і тут якби така затока, і це вже окремо відділена пляжна зона, яка називається Golden Wave. Зараз я підійду ближче, я вам покажу, як вони хлопці стрибають з самого ранку. Це виглядає досить ефектно, я вам скажу. Особливо їхні приготування до стрибку тривають набагато довше, ніж сам стрибок. Так, тут маємо паркан, тому необхідно об'їхати цю зону і далі можна буде вийти туди і поспоглядати. Пляжна зона Golden Wave Beach. Незважаючи на те, що вона за парканом, вхід сюди абсолютно вільний для усіх бажаючих. Є тут одноіменна кафешка, ось така з великою терасою з видом на море. Є парковочка для ваших велосипедів і самокатів. Також цікавина, тут маємо ось такий великий облаштований баскетбольний майданчик для любителів цього спорту. А основною принадою є ось ця вежа для стрибків у воду. Для тих, кому не вистачає адреналіну в їхньому житті, саме ця локація буде найкращим місцем для відпочинку. Тут маємо наліво ось такий скелястий берег і відкрите море, відділене буйками. А по центру тут маємо ось такий громадський басейн. Громадська лазня написано на Google Maps. І він з морською водою, там ніколи не буває хвиль, тож кожен може обрати те, що йому більше до вподоби. Маємо тут також ось такі душики. І можна тут постояти, поспоглядати, як люди стрибають у воду. Виглядає це досить цікаво і ефектно.
Останній пляж, відмічений на Google Maps, називається Mini Beach. Він оправдовує свою назву, тому що він дійсно маленький, тут ось люди в гамачках відпочивають, і він такий теж більш дикий, тому що нормального спуску тут до води не передбачено. Ось така стежинка невеличка і жодних ознак цивілізації. Ось таке кам'янисте дно в переміжку із цеглою, черепицею, напевно, ще часів античності. Але краєвид все одно звідусіль тут дуже класний. Ось можемо побачити піратський кораблик плаває на екскурсію. Тут всюди пропонують між островами національний парк Корнаті. Так, і це останній пляж із центральної пляжної зони міста Задар, яка тягнеться від порту і аж до старого міста. І ось уже старе місто у нас буквально за рогом. Зараз доїдемо вже до крайньої точки цієї велосипедно-пішохідної прогулянкової вулиці. І на цьому огляд центральних пляжів міста Задар і нашої першої веломандрівки будемо закінчувати. Таким чином ми з вами дісталися вже до межі зі старим містом, з півостровом Полуоток, як він називається хорватською. І там у нас далі вже пляжів немає, є лише ось така велика набережна. На ній, в принципі, теж можна покататись на велосипеді або прогулятися пішки довкола півострова і старого міста. Тут у нас ресторанчик, який називається Фоша, і ця затока одноіменна назву має Фоша. Я так думаю, що це перекладається як рів хорватською, не знаю, чи це правда, чи брехня. Але тут у нас фортечні укріплення з трьох боків, ось такі величезні бастіони, які колись в давні часи обороняли місто від загарбників. Ось так круто виглядають наші Велосипеди, байки. Дуже рекомендую вам взяти на прокат велосипеди, якщо у вас не буде такої опції у готелі, тому що це сильно скорочує вам маршрут і береже ваші ноги. Набагато більше можна встигнути, побачити за менший період часу. В принципі, теж з того боку люди купаються, тут є сходи у воду з того боку, але тут вже плавають кораблики, тому вода тут не така прозора і чиста, вона тут більше стояча, тому тут не так, як на мою думку, комфортно купатись. Хоча багатьох людей це не зупиняє. А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекаються нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб не пропустити, ставте подобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також ви маєте змогу підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!